З метою реалізації ініціатив президента України в частині затвердження часткової компенсації ставок за іпотечними кредитами на придбання громадянами доступного житла з червня поточного року в муніципальному центрі послуг розпочато роботу єдиного вікна «Доступне житло». Тут фахівці надають необхідну інформацію щодо умов, на яких можна скористатися цією пропозицією.
Відсоткова ставка по цій програмі складає 16%. Держава зобов'язується взяти на себе 13% і компенсувати. Визначати, чи буде людина брати участь у програмі, безпосередньо буде банк, який буде фінансувати значну частину саме цього проекту. На сьогодні, скажімо так, є ряд банків, які будуть працювати, вже працюють по цій програмі. Їх можна, скажімо, назвати на сьогоднішній момент. Це Ощадбанк, Банк фінанси і кредит, наприклад. Це ті банки, які зараз у нас представлені в довідковому пункті «Єдине вікно. Доступне житло». І спеціалісти цих банків консультують населення з приводу саме отримання банківських кредитів для купівлі доступного житла.
Програма передбачає роботу з первинним ринком житла. Це новобудови або ті будинки, які доведені до 100% готовності. За умовами програми обмежень за віком немає, тож поліпшити свої житлові умови мають можливість значно більше громадян. Між тим, поки що бажання скористатися цією пропозицією виявляє переважно молодь.
Мешкаємо ми з батьками, вже маємо своїх дітей і бажаємо жити окремо зі своїми дітьми без батьків. Тому звернулися до центру «Єдине вікно», щоб дізнатися про доступне житло, яке цілком, мабуть, в майбутньому нас влаштує і, мабуть, ми все-таки цим скористаємося.
На сьогодні зареєстровано близько 200 криворіжців, котрі бажають скористатися програмою «Доступне житло».
І на сьогоднішній день ми фіксуємо бажаючих, які хочуть скористатися даною програмою. І ті речі, які, скажімо, ми чекаємо від забудовника, вони повинні з'ясуватися ось найближчим часом. Консультаційний пункт «Єдине вікно. Доступне житло» працює кожен день з понеділка по п'ятницю з 9 до 12 години і з 13 до 15 години.
За детальною інформацією щодо умов надання кредитування можна звертатися безпосередньо до консультаційного пункту у муніципальному центрі або за телефоном гарячої лінії 92 13 18.